П'яту річницю мистецького простору «Вагабундо» відзначили в Івано-Франківську. За час його існування там відбулися сотні подій, які дозволили митцям заявити про себе та творити сучасну культуру. Наші прикарпатські кореспонденти продовжать детальніше.
Розмити кордони між представниками різних мистецьких течій в Івано-Франківську. Таку мету ставили засновники простору «Вагабундо» п'ять років тому. Це Юрій Андрухович, Ростислав Шпук та Олександр Ковтун. За п'ять років ці грані справді непомітні, розповідають франківські митці. Більше того, «Вагабундо» став місцем зустрічі глядачів та слухачів із численними гостями. Сюди приїздили митці не лише з різних куточків України, але й з-за кордону, щоб ділитись творчістю з франківцями.
Коли е, почалася російська агресія, це місце е, відразу стало одним із найбільш відвідуваних у місті, <clears throat> тому що з'явилося страшенно багато громадянських ініціатив. Е, тут відбувалися заняття психологів е, з дітьми е, переселених осіб. Тут відбувалися якісь збори допомоги для, для Харкова і так далі. І м, тоді мені подумалося, добре, ми зробили, коли в дев'ятнадцятому році більш-менш спокійній, комфортній, тепер можна сказати, це була комфортна ситуація, ми це тут відкрили.
До п'ятиріччя «Вагабундо» у просторі відбувся вечір творчості письменника Юрія Винничука. Автор презентував свої книги та спілкувався з читачами.
Заздрю Франківську, що немає такий е, гарний заклад, а крім того ж тут такі гарні, цікаві люди є, які підтримують його і цю всю атмосферу роблять таку цікаву. Мені цікаво було поговорити з новими читачами е, про свою творчість, про свої книжки, тим більше, що я народився у Франківську, і для мене ці всі люди, які тут живуть, вони для мене досить таки близькі, тому що це моє рідне місто, і я фактично лише два міста є, де б я хотів, міг жити, <laughs> це Львів і Франківськ.
Чому так?
Да.
Галичина.
Так, так.
Чому Галичина тільки?
Ну, тому що я такий галіціяка, переконаний.
Наприкінці дійства до письменника було не проштовхнутись. Читачі вишикувалися в чергу, аби придбати книгу та отримати автограф автора.
Винничук за походженням івано-франківець, станіслав'євець, як він каже. І тому, ну, це дуже, дуже символічно, дуже знаково, що він зараз у Франківську і Вагабундо. І, ну, взагалі чудовий письменник, чудова людина.
Попереду цікаві вечори. І я сподіваюся, що це не остання книжка цього автора, яку я візьму з собою.
І надалі, обіцяють вагабундівці, у просторі відбуватимуться творчі ініціативи різного формату.
Ми будемо тут збиратися і щотижня, і, і щомісяця, і ми будемо Е, Завжди відкриті для будь-яких проєктів е, творчих. Ми цього не знали, що ми відкриваємо цей простір у бомбосховищі, <laughs> фактично. Тобто тут е, може тривати вистава, може тривати поетичний вечір чи концерт навіть в умовах повітряної тривоги.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».
Це видавець вирішив таке.